Замужем.
Це ти особисто як про себе чи взагалі?
Нет, это мне просто навеяло, понимаешь? Это не моя цитата, это просто как-то мне навеяло.
Треба було дивитись, куди ти йдеш. О, до речі, про громадянську лірику. Крута країна кривиться на ртуть чужих туманів, і на клапті рвуть її синочки, а самі поволі розлазяться, мов мишенята голі. У когось між зубами хліб та сум, а в когось вишиванка під костюм. Один кладе до книжки давню пісню, а інший світ в мобілку хоче втиснуть. Тут мед і пиво крапають із вуст, а після пива хоч і землетрус. Тут ніби й небо з дуру кучеряве ворота до охочих прочиняє. Життя таке, неначе казка про щасливих дурнів. Ширшає Дніпро, коли до нього падають дівчата. Він задовбався ревіти і стогнати. Спалено светра, відрізано світло, перший кредит знахабнів на відсоток, хлопчик підтягує джинси несміло, дівчинка ділиться снеком і соком, все поросло бур'янами, стежками, речі насправді важкі й неподільні, слухає серце малесенький Каїн, мамине серце фільтрує події, вигаслий хміль то біди концентрація, а урожай буде кращий у брата. Хлопчик міркує, навіщо старатися, можна так просто прийти і забрати, можна так ніжно прийти і убити. Тільки все мислі докучні солоні, сонце впивається іклами в бітум, тепло і затишно ембріону. П'яною кров'ю написано дітоньки, в двері гамселити боляче й пізно. Хлопчик не знає, куди й подітися. Дівчинка тисне. О, у мене є вірш про гуртожиток номер 3 і бабу Діну. Я його так давно не читала. Не знаю, чого вона би засміялася.
А це що, на площі, да?
Нет, на площади номер 2.
Не. Два, там номер 3 там возле универа.
Дев'ятиповерхівка?
Нет, это четвертая, рядом пятиэтажка.
А, не було ніколи.
Жовто-зелений день опустив прапори. Баба Діна, вахтерка гуртожитку номер 3, щиро ненавидить музику, секс і понти. Жодній душі не проскочити. Діти закусують паскою алкоголь, глибоко, ніжно ховають у кров його. Всіх обдарує тепло, підставляй щоку, кожній весні по каштану, дівчині по стрючку. Ось вони, янголята, в оптом і вроздріб сплять, що не любов, то навзаєм сесія все на п'ять, і десь далеко від цього раю спить той, хто портвейном Діну хотів купить. Доки живеться дзвінко в гуртожитку номер 3, не плутаєш дати, не змінюєш номери, сон твій міцний і довгий, мружишся від спокус, пружний, як промінь, чистий, мов перший курс.
Клево.
Да, студентська.